Привіт! Ми живемо кожен день, не замислюючись над звичними нам запитаннями. А що вже казати про незвичні запитання? Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, хто такий святий Миколай, кому святий Миколай приносить подарунки, що це за свято Різдво Христове, чому ми прикрашаємо ялинку, що ми робимо на святвечір, що таке колядування, яка найвідоміша українська колядка у світі, що таке шопка, який вечір у нас називають щедрим, що таке щедрування, що таке Новий рік або свято Василя, як святкують Різдво та Новий рік в інших країнах, хто приносить подарунки дітям в інших країнах, коли люди купаються у крижаній воді. А також ви дізнаєтесь, як працюють хлопавки, бенгальські вогні та серпантин. Зима прийшла. Взимку на вулицях так весело. Можна кататися на санчатах, ковзанах і лижах, ліпити різні фігурки зі снігу і навіть будувати снігові фортеці та влаштовувати сніговий бій. А ще узимку ну дуже багато різних цікавих свят, і від них у вас може виникти багато цікавих запитань. Наприклад, хто такий святий Миколай? Ви, мабуть, чули, що подарунки дітям приносить святий Миколай. І не тільки в Україні, а й в багатьох інших країнах. То хто ж він такий? Колись дуже давно він жив у місті Міра. Він був дуже добрий та щедрий. І з самого дитинства допомагав іншим людям та поважно ставився до батьків. А коли він виріс, то став священником. Люди казали, що він міг лікувати хворих, гасити пожежі та навіть угамовувати бурі. А ще він дуже любив дітей. Часто люди у День Святого Миколая, шостого грудня, випікають смачне медове печиво, яке називають миколайчиками. А кому Святий Миколай приносить подарунки? Уночі на шосте грудня, коли зорі тихо споглядають за сном дітей, до діточок приходить Святий Миколай і кладе під подушку подарунки. Щоб отримати подарунок, діточкам треба гарно поводитися та бути слухняними, а також допомагати рідним. Дітки, які поводилися погано, можуть знайти під подушкою лозинку. А що це за свято Різдво Христове? Саме слово «Різдво» означає народження. Цього дня люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, учив людей любити один одного і пробачати, лікував хворих, захищав скривджених.
Від Різдва починаються святки, які тривають аж до Водохреща. У давнину всі ці дні вважалися святковими, люди не працювали. Було навіть повір'я, що й замітати в хаті не можна, і навіть сміття викидати, буцімто разом із ним викинеш із дому родинне щастя. А чому ми прикрашаємо ялинку? Традиція прикрашати ялинку бере свій початок у сиву давнину, їй понад дві тисячі років. Тоді люди вважали, що всі дерева наділені добрими силами, що в них живуть добрі духи. Розвішуючи на деревах пригощання й подарунки, люди прагнули таким чином задобрити духів, привернути їхню прихильність. Відомо, що ще жителі давнього Єгипту в грудні, у день зимового сонцестояння, найкоротший день року за сучасним календарем, це двадцять друге грудня, у свої будинки приносили зелені гілки пальми як символ перемоги життя над смертю. У стародавньому Римі на честь бога землеробства жителі прикрашали свої будинки зеленим листям у зимове свято Сатурналій. Друїди чіпляли золоті яблука на гілки дуба під час святкування зимового сонцестояння. Вважається, що першими наряджати саме ялинку на Різдво почали німці у середні віки. А вже звідти ця традиція прийшла до решти країн Європи та світу. Формування сучасного різдвяного ритуалу відносять до пізнього середньовіччя, коли у германських народів існувала традиція ходити на Новий рік у ліс, там наряджати найбільшу та найгарнішу ялинку, переважно печивом, кольоровими клаптиками тканини та свічками. Навколо неї спочатку співали, а потім проводили різні обряди на врожайний рік, щоб не було посухи, на добробут в родині та інше. З часом дерева почали зрубувати на Новий рік, приносити в дім і ставити на стіл або навпроти вікна, наряджати цукерками та солодощами. Після хрещення германських народів цей звичай зберігся і набув християнського смислу, а прикрашені ялинки стали обов'язковим елементом різдвяної традиції. Які тільки іграшки не вішають на ялинку: кульки й бурульки, шишки та дзвіночки, ліхтарики й бантики, фігурки людей та різних звіряток та ще багато-багато всього. Зараз більшість ялинкових прикрас виготовляють зі скла та пластику. Їх люди купують у крамницях, але багато різних прикрас можна виготовити і своїми руками, як раніше, коли були доступні тільки саморобні іграшки. Їх майстрували з шишок, яєчної шкарлупи, паперу, скручували ляльок із соломи й ниток, розкладали грудочки вати на гіллі, ніби це сніг. У старій легенді про народження Ісуса Христа яскрава зоря вказала мудрецям шлях до печери. На згадку про це вже багато років поспіль люди прикрашають верхівку святкової ялинки великою зіркою. Зараз верхівки зустрічаються усіляких форм.
На гілля ялинки чіпляють також горіхи, мандарини, яблука та цукерки. Усі діти люблять знайти на святковому дереві смаколик та з'їсти його у новорічну ніч. Люди прикрашали ялинку їстівними прикрасами дуже давно, бо тоді ялинку вважали найважливішим деревом, і ласощами люди намагалися задобрити духів. А що ми робимо на святвечір? Святвечір – це вечір напередодні Різдва, коли на дворі сутніє і на небі з'являється перша зоря, уся родина збирається за святковим столом. На стіл ставлять дванадцять страв. Чому дванадцять? Тому що у Христа було дванадцять учнів, апостолів. Усі страви на столі мають бути пісними, не мати у складі м'ясних та молочних продуктів. Найважливішою стравою на столі є кутя. Зазвичай господині готують її з пшениці, додають мак, горіхи, родзинки, мед, а ще у будинку з давніх часів ставлять дідух. Це прикраса з колосків, квітів, плодів та яскравих стрічок. Люди вірили, що дідух подарує гарний урожай, багатство та добробут на прийдешній рік. Храми на різдвяні свята прикрашають гілками ялинок та гірляндами з квітів. Чимало родин ідуть до храму на нічну службу. А що таке колядування? Вечір перед Різдвом називають святвечором. У цей час вся родина збирається за святковим столом. З давніх давен у святвечір діти ходили по хатах, співали пісні, які прославляють Ісуса. Розігрували невеличкі вистави про його народження. Хлопчики й дівчатка вітали господарів зі святом, а господарі пригощали дітей смаколиками. Пісні, які співають на Різдво, називають колядками. Колядники носять із собою саморобну різдвяну зірку, прикрашену стрічками, наче це та сама зоря, яка сповістила про народження Ісуса. Найчастіше різдвяна зірка має вісім промінців. Віддавна на Різдво просто на вулицях влаштовують вистави про народження Ісуса. Вони називаються вертепами. А чи знаєте ви, яка найвідоміша українська колядка у світі? тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року народився український композитор Микола Леонтович. Він любив народні мелодії і створював до них власні версії, аранжування. Якось він обробив дуже давню зимову пісню. Сьогодні це одна з найвідоміших колядок у світі. Ви точно її чули і не раз, або під назвою «Щедрик», або як Carol of the Bells – колядку дзвонів. До речі, хоча «Щедрик» усі знають як колядку, насправді це щедрівка, тобто прадавня новорічна, а не різдвяна пісня.
А що таке шопка? Якщо ви прийдете на Різдво до собору, неодмінно побачите там лялькову композицію про народження Ісуса. Вона називається шопка. Шопку дуже цікаво розглядати. Цікаво ще те, що шопку встановлюють заздалегідь з усіма персонажами на своїх місцях. Але ясла залишаються порожніми аж до самого Різдва, бо Ісус ще не народився. Фігурку немовляти кладуть разом із першою зорею двадцять четвертого грудня. Христос народився. Славімо Його! Який вечір у нас називають щедрим? Слідом за Різдвом настає Новий рік. Ми зустрічаємо його опівночі проти першого січня. Вечір напередодні Нового року в народі називають щедрим вечором або Маланкою. Маланка, за легендою, це донька богині кохання Лади. У Маланки є брат Місяць. За легендою, Маланку вкрав злий змій і сховав у підземному царстві. Богатир Василь звільнив дівчину з полону та одружився з нею. У щедрий вечір люди просять одне в одного вибачення за ті образи, які могли завдати одне одному. А що таке щедрування? Якщо на Різдво колядують, то щедрого вечора щедрують. Молодь ходить по оселях і співає щедрівки. Це особливі пісні, у яких бажають здоров'я та достатку господарям, а ті натомість щедро пригощають гостей. Зазвичай щедрівки співають дівчата, а хлопці ж по-чудернацьки вбираються, розмальовують обличчя, виготовляють страшні маски та щедрують до півночі. А що таке Новий рік або свято Василя? Новий рік – це веселе зимове свято. Як ви знаєте, рік складається з дванадцяти місяців. Останній місяць – грудень, як тільки він закінчується, то закінчується і рік, а новий рік починається наступного дня або місяця, тобто першого січня. У народі цей день називають святом Василя. На Маланки і Василя всюди зустрічаються веселі люди у костюмах і масках. Діда, баби, чорта, Василя, Маланки, кози. Про таку карнавальну ходу кажуть водити козу. Ряджені співають щедрівки, якими зичать господарям багатства, добробуту, щасливого нового року і розігрують жартівливі сценки, де коза намагається завдати всім якоїсь шкоди, а роль Маланки за давнім звичаєм виконує хлопець. Новорічна ніч завжди вважалася чарівною. Тому цієї ночі та на святки дівчата, які хочуть дізнатися, чи вийдуть заміж у новому році, ворожать на майбутнє кохання. А ще кажуть, що яким буде перший день нового року, таким буде і весь рік. Тому цей день намагаються провести у злагоді та радості. Наші пращури вважали, що першою людиною, яка входить до оселі на Василя, обов'язково має бути чоловік. Він принесе господарям щастя та добробут. На свято Василя рано вранці зазвичай посівають хлопці-посівальники.
Бажають господарям усього найкращого та сиплять на підлогу зерно, жито чи пшеницю. Таким чином хлопці вітають сусідів з Новим роком. А як святкують Різдво та Новий рік в інших країнах? Ці свята люблять усюди, та у кожній країні їх святкують по-різному. В Італії в новорічну ніч люди викидають з вікон непотріб, старий одяг, меблі, посуд і навіть праски. Італійці вірять, замість кожної старої речі, яку викинули, у новому році з'явиться нова. У Франції у великий святковий пиріг запікають біб або горошину. Того, кому дістанеться такий сюрприз, оголошують бобовим королем. Гості повинні підкорятися його жартівливим наказам усю святкову ніч. У Румунії у пиріг ховають дрібні предмети – каблучки, гроші, стручки гіркого перцю. Кожен мріє, щоб шматок пирога з каблучкою дістався саме йому, адже це віщує щастя. Іспанці новорічної ночі за традицією поспішають з'їсти дванадцять виноградин за той час, доки годинник б'є північ. Окрім того, слід обов'язково встигнути виплюнути всі кісточки. Норвезькі діти перед сном вивішують за вікно годівниці з пшеничними зернами, а в будинку ставлять тарілку з вівсянкою. Пшеницею поласують птахи, а вівсянкою маленькі гноми Нісе, які приносять малюкам Норвегії подарунки. А хто приносить подарунки дітям в інших країнах? В Америці та Австралії це Санта-Клаус. Він одягнений у яскраву червону курточку і штани, а на голові має ковпачок. Їздить Санта упряжкою з дев'яти чарівних оленів. Він потрапляє до будинку крізь димар, а подарунки кладе в дитячі шкарпетки. У Фінляндії дітлахів вітає добрий дід Йоулупукі. Раніше він розвозив подарунки, надягаючи цапину шкуру, тому його так і назвали. Йоулу фінською означає Різдво, а Пукі – цап. Дідуся оточують гноми в гостроверхих капелюшках і накидках. Різдвяної ночі до малюків із Франції приходить Пер Ноель, дідусь Різдво. Він ховає подарунки в дитячі черевички. А малюки напередодні залишають у взутті трохи сіна або соломи для оленів Пера Ноеля. У Пера Ноеля є приятель Пер Фуетар, дід із різками. Маленькі французи намагаються перед Різдвом добре поводитися, задобрюють Пера Фуетара піснями. Британські діти чекають на батечка Різдво. А в Італії подарунки слухняним діткам приносить добра відьма Бефана та Баббо Натале. Раніше відьма прилітала на мітлі і потрапляла до будинку крізь димар, але зараз вони є не в усіх будинках, тому Бефана відчиняє двері маленьким золотим ключиком.
До нідерландських дітлахів на пароплаві припливає Зінтерклас. І не сам, а разом із Чорним Пітером. І чи він африканець, чи сажотрус, достеменно ніхто не знає. Діти стоять на березі та співають пісні на честь Зінтеркласа. Подарунки ж він розвозить заздалегідь уночі верхи на білому коні. Малята лишають за дверима черевички для подарунків і морквинки для коня. А тим, хто погано поводився, чорні пітери приносять вугілля. До Польщі святий Миколай прибуває в золотих шатах єпископа, пішки або на санях, запряжених білим конем. Польські діти для подарунків або вугілля лишають чисті білі панчохи. Чехи та словаки називають святого Миколая Микулишем. Його супроводжують чортенятко і янголятко. Саме вони вирішують, що дати дитині – подарунки чи різочки. А до Австрії, Угорщини й Словенії святий Миколай приходить разом із чортом Крампусом. Той має роги й копита, тіло його вкрите темним хутром, а язик довжелезний, ще й роздвоєний на кінці. Крампус не просто вручає нечемній дитині вугілля чи різки, а й може забрати її до своєї зловісної лісової печери. А коли люди купаються в крижаній воді? шостого січня ми відзначаємо свято Водохреща. Цього дня Ісус, якому виповнилося тридцять років, прийняв хрещення у річці Йордан. А що саме відбувається цього дня? Свято відбувається біля річки чи ставка. Там збираються люди та служителі церкви, які освячують воду, надають їй чудодійної сили. Зазвичай в цей час річки вкриті кригою, і у льоду видовбують ополонку у вигляді хреста та прикрашають її. Усі бажаючі можуть зануритися в ополонку. А ще вірять, що вода, яку набрали на водохреще, є цілющою і лікує від хвороб. А як працюють хлопавки, бенгальські вогні та серпантин? Який новий рік без хлопавок, конфеті, серпантину та бенгальських вогнів? Цікаво, а хто ж усе це вигадав? І чому хлопавка хлопає, а бенгальський вогонь так гарно горить? Бенгальські вогні дуже давно вигадали в Бенгалії, це частина Індії. На твердий дріт намащують спеціальну займисту суміш і висушують її. Коли ми підносимо до бенгальської свічки сірник, ця суміш спалахує та іскрить. Запалювати бенгальські вогні можна лише разом із дорослими, оскільки це небезпечно. Конфеті – це різнокольорові паперові смужечки. Ними люди обсипають одне одного на свята. Конфеті вигадали в Італії. У перекладі з італійської конфеті – виріб з цукру. А раніше під час карнавалів в Італії людей обсипали цукерками.
Хлопавку роблять із картону, створюють трубочки, усередині є конфеті та спеціальний заряд. Коли ти смикаєш за мотузку, порох спалахує, у хлопавці відбувається маленький вибух, і вона вистрілює красивим фонтаном конфеті. А серпантин – це вузькі паперові стрічки, згорнуті рулончиком. Їх можна кидати одне в одного і дивитися, як гарно вони летять, розгортаються в повітрі та звисають. А ще серпантином можна прикрасити кімнату. До речі, також серпантином називають вузьку звивисту гірську дорогу, тому що вона в'ється по схилу гори, наче стрічка кольорового серпантину. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному році та у наступному випуску відповіді для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.